Цей рідкісний гриб тут росте вже давно і, мабуть, далеко не перший рік, тому що перше плодове тіло вже виросло і відспороносило. Ось друге плодове тіло я не витримав, щоб краще роздивитися і зазняти, я його викрутив чи зламав, вже як хочете називайте. Вони розвиваються ось у тако, ось такому коконі. Кокон яйце, потім яйце розривається і із яйця вилазить гриб, який має шерсть. Ну, чи то хутро, шовковисте хутро. Звідси і назва Вольваріелла шовковиста. Якщо продивитися, видно шляпинка, шапинка вкрита ворсинками, наче якимось дорогоцінним білим жовтизною хутром. Познімали. Ну, а тут ще будуть рости плодові тіла третього порядку, четвертого, а якщо будуть проходити дощі, то можливо і п'ятого, і шостого. Тут розмножуються жуки-носороги. Отакий у нас, отакий у нас центр міста. Це саме, що ни на єсть центр. Дякую всім за увагу та терпіння.